Так, а вашій увазі тример для тіла. От я би рекомендував якраз такий тример для тіла. Тут він багатофункціональний, тут якраз, по-перше, що він і простенький, не треба супер. Для таких завдань не треба супердорогий. Значить, тут, бачите, цікаво загоряється індикатор. Тут у нас і Type-C, зелений колір, рухома голівка і приємний дрібний зуб. Ось такий зуб саме для тіла треба обирати. От як би ви його не прижимали, вам не буде боляче, він якраз заокруглені, приємні зуби. А також для корекції брів є ось такий ніж цікавий. Для носа тут є. Практично багатьом потрібно. І є ось такі для гоління. Ось такі. Ціна <clears throat> 599 гривень. Ми відправляємо щодня. Відправляємо Нова пошта, Укрпошта, якщо хочете. Замовляйте на сайті trimmer.in.ua, замовляйте через Instagram, Viber, Telegram. Всі контакти в шапці профілю, в описі під відео. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте.